Не пропустіть наступної неділі. Тиждень переживань, сліз радості та відчаю. Недільний вечір тріумфу. Хто з фіналістів здобуде головну награду 16-го сезону «Битви екстрасенсів»? На вас чекають шокуючі зізнання та вражаючі подробиці із життя ясновидців нового покоління. Що чекає на того, хто образить чорну відьму?
В 4 часа утра он умер.
Хто знущався над емпатом Ольгою Стогнушенко?
Я думала, я сойду с ума. Были мысли о суициде, и я не знала вообще, как жить дальше.
Які жахливі події надовго прикували білу відьму Теодору до ліжка?
Давлення 250 в скорості. Кажуть, мамки кричать, а вона вже ну якби умирає.
Та чого вартував Сурену Джулакяну порятунок його родини від смерті?
Для меня это трагедия.
А все це і ще більше рівно за тиждень на телеканалі СТБ.